Сьогодні отримали три автомобіля.
Це був центральний удар по кришці багажника.
Вибили скло, ну і відповідно обікрали. На жаль, ця проблема залишилась і не привезла страхова. Основа, мабуть, удару була задня частина. Панорама розбита, в наявності його немає. На жаль, ми не змогли поки що її відкрити. І так, друзі, вітаємо сервіс елмоб Київ, Корабельна шість. Ми сьогодні отримали три автомобіля. Перший – це Highland. Він має фронтальний удар і задній удар. Значить, по фронтальному ударі. До речі, я все ж таки думав, що Tesla все вирішила питання при фронтальному ударі, щоб лобове скло залишалось ціле. На жаль, ця проблема залишилась, тому що маємо, ну, незначний, я б сказав, фронтальний удар, а лобове скло розбите. Під заміну бампер, під заміну у нас капот, у нас фари залишились цілі. До речі, ми п'ятдесят на п'ятдесят думали, що десь кронштейни будуть відломані, але все залишилось ціле. Підкапотний бокс теж під заміну. Все інше, ну там усилюючи, ми вже подивимося при дефектовці. Хлопці вже почали дефектувати автомобіль, подивитися ще які деталі. Машина приїхала під клієнта, і, до речі, клієнт ще жодне не сплатив е, жодної копійки. Автомобіль відремонтовується і потім тільки передається клієнту. Це такий новий напрямок, який ми спробуємо теж е, в нашій компанії започатковувати. Спрацювала безпека, подушка спрацювала керма, ну і ремінь. Все інше ціле. Автомобіль ще не запускали, двері в нас цілі, що зліва, що справа, скло, панорама задня, центральна теж ціла. Полички всі на місці. Давайте звернемо увагу на задню частину. Тут такий вже більш серйозніший удар, тому що основа, мабуть, удару була задня частина. Усилювач у нас і задню панель ми замінимо, бампер ми замінимо, і кришку багажника теж замінимо, тому що вона має пошкодження. Тобто таке не, не відремонтуємо, але наші майстри можуть спробувати. Ну, а в даному випадку ми її замінимо. Ну і відбивач правого крила теж під заміну. Крила що ліве, що праве ціле, ну і відповідно по правій стороні всі дверки цілі. А, обережненько американці поклали нам ковпачки, все ковпачки на місці. Тому це, це бонус. Але всі, бачите, бардачки повідкривали, мабуть, щось шукали, хотіли щось цікавого, але, на жаль, цікавого не було. Все, йдемо до наступного автомобіля. І так, наступний автомобіль Tesla Model Y, двадцять другий, дев'ятий місяць, ще на партроніках автомобіль, але вже на Ryzen. Автомобіль повністю цілий, безпека ціла, але в чому мінус, коли безпека ціла? Батарейка проїхала в нулі, і зараз уже машина стоїть годину на зарядці, бере максимум п'ять ампер. Ну, тобто є ризики, що машина вийде розбаланс. Тому краще, щоб безпека спрацьовувала, щоб запобіжник основної батареї спрацьовував і батарея залишалася а, в зарядженому стані, а не так, як от в даний час ми бачимо. Автомобіль Це бонус повністю в плівці. Є деякі пошкодження по автомобілю, а це вже в процесі логістики, тому що з Америкою, Європою завжди виникають нюанси. Але в цілому все відновлюється без фарбування за винятком бампера. До речі, одне основне пошкодження – це панорама. Панорама розбита, вона так і стояла і продавалася. Ми її купили за сімнадцять шістсот, ну плюс аукціонний збор, збір, доставка. Ось такий автомобіль цілий. Ми зараз його от подивимося. До речі, є привод капоту, зараз продемонструю. Це був встановлений з Америки. Ось він так працює. А в машині двадцять чотири тисячі міль пробігу. От дотяжечка, все спрацювало, все чудово. Ну, автомобіль запустився, контактори спрацювали, почала заряджатися, але поки що а, на п'яти амперах. Лінзовані вже фари стоять. А, і от дивно, чому в машини двадцять третього модельного ряду обшивка багажнику ще е, попередніх моделей. Ну, от таке зустрічалось не на всіх машинах, але є. Карбоновий спойлер, тому що перформанс. Оце, до речі, бачите, пошкодження, яке було. Ну, ми то все зробимо. Да, ось вигляд автомобіля, який він прийшов. До речі, подивіться, як панорама висить. Але не, не пошкоджено. Не пошкоджено, там тільки обшивочка заднього сидіння, а так в загальному все, все гаразд. Ну, ми панорамку замінимо і все. А, до речі, американець покрасив накладки супортів у свій колір. Він, мабуть, дуже любив автомобіль. А, чому він в плівці? Бачите, отакі кольора а, мають супорта, що передні, що задні. А, ну, все так, автомобіль цілий, в плівці. Ну, блін, це, це бонус, дійсно бонус. До речі, вона в продажу. Якщо комусь цікаво, звертайтесь. Ми йдемо до третьої автівки. Я не пам'ятаю, який рік машини. Блін, вона тут просто треба підключати її. Закрита, да? І так, друзі, наступна Model Y, Dual Motor. На жаль, ми не змогли поки що її відкрити швиденько, щоб показати рік, місяць автомобіля. Капот піджатий, тому що отут є незначні пошкодження бампера переднього. Два крила цілих, капот ціленький, скло водійське пасажира поки що невідомо, чи опущене, чи розбите. Ну, скоріш всього, що а, розбите, так? А, ні, ні, воно, воно навіть впало. Чомусь впало і, ну, тобто, чи опустилось, ну, поки що не можу сказати, нестандартно стоїть. До речі, оце приклад, коли спрацювали тільки два ременя і все. Тобто задній був удар, а він незначний був, тому що два лівих крила цілих, кришка багажника а, відсутня, її не привезла страхова, розібрала, розібрали сидіння, їх теж немає, жодного сидіння, обшивок жодних немає, бампера немає, ну, тобто запчастин, все, що віддефектовано було Страховою це нічого не передали, в наявності його немає. Але автомобіль цілий, цілий, тому що залишається кришку придбати, панель встановити, бампер навісити, захисти понавішувати і все. Ну, тобто відновити безпеку і цілий автомобіль. Є деякі там моменти по проводці, які потрібно вирішити, але це не є проблемою. Автомобіль сухий, тобто він, при тому, що був заклеєний, плівка обірвалася, але він всередині взагалі сухенький, взагалі сухенький, не дуже брудненький, тому я оцінив би з п'яти на чотири балі стан автомобіля. Ми підготували автівку клієнту. Це Tesla Model X, двадцять другий рік, шостий місяць, тридцять дві тисячі пробігу. Автомобіль мав фронтальне пошкодження, більше там ліве пошкодження. Значить, попереднє пошкодження. Усилювач, вставка. Тут у нас тільки від стакану є питання. До речі, оця частина пневмо, оця управлінчеська механізм, він цілий. Як правило, він вилітає, потрібно пневмом замінювати. Повністю проводка пошкоджена. Телевізор, ну, візуально підтримує все ціле. От крило, о, капот у нас пошкоджений. По дверях, отут тільки є коцочка, але це взагалі нічого. Тому все ціле. Так, візуально всі двері, всі диски, все ціле, що не понакачували. Тут також все, все чудово, ну це в них проблема з цими бамперами, що вони вискакують. Всіх, всіх іксах. Тут також все, все гаразд. Гаразд. Крило тут там чуть-чуть підігнуте справа, тут на кронштейні. Це якраз хлопці піднімають. Фара ціла, да, Вовчик? Ну да, фара наче все ціла. Так, по цій частині, ну, телевізор, відповідно, по заміні. Все лобове скло розбите. Ми замінили бампер, капот, ліву фару, замінили усилювачі, касету радіаторів, зробили там технічне обслуговування автомобіля. І сьогодні цей автомобіль їде в Кременчук до свого клієнта. Результат по зазорам, по передній частині. Правда, тут різні кольори, але то, то не впливає ні на що. Саме головне, що це все з оригіналу.
Отже, наша красуня. Ось так ми зараз виглядаємо. У нас зібрана передня частина повністю. Скло на місці. Стеклышко у нас оригінал. Тесла, все як положено, партномер. Все, все красиво, все гарненько, ущільнювач ліг чудово. Все в зазорчиках. Виглядає просто бомбезно. Все, машинка дозбирується і готується на відправку.
Безпека була спрацьована, але в зв'язку з тим, що клієнт замовив повністю нову безпеку, ми її, ну, замінили. Вся безпека, тому що навіть і задні сидіння теж були спрацьовані паски безпеки, ми їх теж замінили на нові. Автомобіль має чудовий колір білий. До речі, фарбувалися тільки бампер, капот і ліве крило, і ліва стійка. А права частина крила не фарбувалася, тому дивіться, який стан крила. Ну і також двері. Двері не фарбувалися. Тобто все в ідеалі, в ідеальному кольорі. Стан автомобіля чудовий. Просто чудово. Ну, він чуть брудний, тому що погодні умови нам не дозволяють. Е, майже нового автомобіля. Перфорація, шкіра, шкіра, лобове скло замінили на оригінальне по бажанню клієнту.
Також ось ці паски, які, на які ми замінили на нові. А, ну, стан салону взагалі просто ідеальний. А, диски не фарбували, тому що, як правило, всі автомобілі, які приїжджають з штатів, їх потрібно фарбувати. Диски теж були в ідеальному стані. Можна було сказати, що клієнт, попередній клієнт, а, дуже охайно відноситься до автомобіля. Машина оновлюється, машина оновлює сертифікати, має покращений автопілот, і з часом ми зробимо клієнту, це вже Ryzen, повне F S D. Коли зробимо, обов'язково знімемо і покажемо його, як працює, як працює в містах. Ну і якщо вам буде потрібно, теж звертайтесь, ми вам відновимо автомобіль і зробимо повне F S D на автомобіль.
Так, доброго дня, віддаємо машинку. Ось так виглядає. У ній був удар по задній частині. Зараз подивимося, як це все діло виглядає. Дивіться, арочки, зазорчики, все гарненько. Бамперочок часто виглядає в більшості Tesla Model Y, задній бампер. Тут все, бачите, як все рівненько, тому що зазорчики виставляли. Ось так виглядає кришечка. Колір не відрізняється, був центральний удар по кришці багажника. Дивіться, ну просто бомба. Дуже гарненьке авто.
Це наш сервіс. До нас звернувся клієнт а, з тим, що хоче замінити скло. Ви вибили скло, ну і відповідно обікрали, забрали кошти, документи і все. А саме головне, давайте оглянемо машину, її стан. А, ну, звісно, це ми все поприбираємо. Ось вже такі наслідки не дуже а, хороші після того. Ну, карту ми залишаємо, ми вже не будемо заміняти. Ну, саме головне, про що я хотів розповісти, це про те, що от безпека автомобіля. Завдяки тому, що в автомобілі є флешка, є можливість е, записувати, що відбувалося біля машини, за півтори е, доби змогли знайти крадіїв і повернути власнику кошти, документи і майно. Тому от безпека – це, мабуть, найголовніше, те, що є в автомобілі Тесла, і це, це потрібно. Але бажаємо, щоб у вас такого не відбувалося. Тому купуйте Теслу.
Приїхало три таких красуні. Це Tesla Model Y. Дивимось по пошкодженням. Тут у нас кришка продефектована страховою. Фактично машину треба зібрати, замінити кришку, передивитись ходову і зібрати основу передньої частини, тобто телевізор, там туманки і тому подібне. Так, в принципі, автівочка ціленька. Ще запчастини, тим паче, приїхали в самому авто. Ще одна красуня, ну це взагалі скарб, дивіться, вона майже вся ціла. Просто, дивіться, всі захисти, все-все-все на місці. Ну, пошкодження, звісно, да, велике. Але взагалі дуже-дуже-дуже, дуже приємно. Один ковпак, ну і диск. Що в нас тут? Ще одна лаєчка. Це у нас полірується. Дивимось під низ, захисти все є. Теж така охайна. Так, тут вже це виходить найсильніший удар з трьох. Тобто тут треба перезібрати передню частину е- і відремонтувати, а скоріше за все будемо замінювати дверцята. Зараз покажу вам.
Ось так. Тобто фактично, фактично, я гадаю, що можна ще попрацювати з такими дверями.
This is the future. Evolution. This is the future.